Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я вам розповім, як і обіцяв, як у мене підключена обв'язка інвертора, електрична обв'язка, там деякі автомати, що то поставив я. Це моя чисто індивідуальна схема, я на ній не наполягаю, але вона мені підходить. От така мені схема підходить, може вона і підійде комусь із вас. Ось зараз ми все це роздивимося, я вже намалював. На початку для нових глядачів мій канал, хто перший раз зайшов на, на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, вода, вода, наполягаю, вода, вода, це найкраще опалення, найефективніше, його дешево зібрати, і там і дешево він в експлуатації, все просто супер. Це в порівнянні з дровами, якими я займався раніше, то це <laughs> небо і земля, я вам так скажу. От. Ще є в мене сонячна електростанція, вже з інвертором, але ще без А К Б, да? <laughs> О, так що користуюся, ну, ще тільки починаю користуватися. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, який зараз не працює, але я його все ж таки буду доробляти, буду доробляти, бо от зараз він би якісь би там якісь вати там би й давав би, якісь, може, сотню ват якихось там. От, ще є в мене повітряний колектор сонячний на шість квадратних метрів, теж дуже гарна штука, коли є сонце, просто супер, дуже задоволений. Ще є в мене плейлист, про все це є плейлисти, заходьте в опис під відео, дивіться, вибирайте. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, там просто цей насосик врізаємо паралельно, ставимо звичайний який-небудь акумулятор дванадцятивольтовий, навіть звичайний повербанк п'ятивольтовий, можна і таке, <laughs> бачив, працює навіть таке. Якщо зробити ще, е, поставити повишайку, там, ну, з п'яти хоча б до семи, восьми, десяти вольт повишать, то взагалі буде супер, ще й крутить, щоб можна було. От, е, ще є в мене консультація. От, е, умови всі консультації будуть в першому закріпленому коментарі. І там же в першому закріпленому коментарі буде посилання на відеоогляд моїх сухофруктів, де там яблука, груші, вишні, абрикоси, все-все-все. Персиків тільки вже нема, <laughs> розібрали вже. А так то все ще є. Замовляйте, дивіться те відео, там і ціни є під тим відео, переходьте під по посиланню, і там все і ціни є в опису під відео, все. Дзвоніть, пишіть, є WhatsApp, все домовимося, відійшлю, все як положено. Так, переходимо, собственно, до схеми. Зверху у мене, як бачите, лічильник. Починаємо з лічильника, вхідний лічильник в хату, лічильник ніч-день, двохтарифний, обов'язково. Хто ще не встановив цей лічильник, обов'язково встановіть. Я вам гарантую, що він окупиться, що ви будете задоволені, бо тариф зростає. Е, і цей тариф чотири зараз скільки там тридцять два, це не останнє підняття, буде він і шість, і вісім, а вночі з одинадцяти до семи ранку у вас завжди буде пів тарифу, завжди, і його ніколи не відмінять. Я вже це пояснював, чого, бо це вигідно не тільки нам, це вигідно і державі, і енергосистемі для збалансування, і всім це вигідно. Тобто нічний тариф не відмінять ніколи, я вам гарантую. Не буде такого, що ви його встановите і відмінять. Ні-ні-ні, він є в усіх країнах світу. Це така практика поширена. От. Встановили лічильник день-ніч, і з лічильника в мене Іде на шістнадцятиамперний автомат. Це його встановили ще ресовці, енергетики. Я його і не чіпав, і не хочу чіпати, бо він під'єднаний до лічильника. Там в лічильнику все закрито, запломбіровано. Ну, шістнадцятиамперний вже якийсь стоїть. Я чогось думав, що він там у мене двадцять п'ять стоїть, але оце для мене була така новина. Хоча, з іншої радили мені там на двадцять п'ять поміняти. З іншої сторони, з другої сторони, я ніколи, ніколи в мене такого ще не було, щоб оцей автомат шістнадцятиамперний вибивало. Я і варю, о, ну, оцією новою, оцією інверторною сваркою. Вона там таких немає імпульсів, щоб було, але все одно кіловата два-три, я думаю, вона тягне. І електрочайник у мене є, і електроплитка, у мене практично все на електроенергії, але ще ні разу цей автомат у мене не вибивало. Вибивало хіба що коли в мене замкнуло там щось, не пам'ятаю, що десь замкнуло. <laughs> Тоді вибивало. Я вже й подумав, може він поламаний, що він не спрацьовує. Але, ну, зазвичай для звичайного будинка вистачає, як виявилося, цього шістнадцятиамперного автомата. Якщо розумно користуватися, там не вмикати і варити, і чайник, і електроплитку, все одночасно не вмикати, то все буде чітко і нормально. О, далі. Оце те, що встановив енергонагляд. Лічильник і цей автомат. Я його цей не трогаю. Ідемо далі. Далі я встановив відразу, відразу, ну не встановив, ще, бо воно в мене <laughs> поламане, я показував в останньому відео, да? Падлюки прислали поламане реле, це капець. Реле напруги. Далі реле напруги в мене стоїть, це від лічильника зразу. Воно розраховане на великі струми, тому воно просто так вимикатися не буде. Оце, здається, те, що я взяв на сорок ампер, так що тут. Але воно спрацьовує по напрузі, можна виставляти верхній поріг напруги, нижній поріг напруги спрацювання. Потім час е, після вимкнення до ввімкнення, там можна налаштовувати. Ну, зазвичай краще всього ставити максимальний час, там, скільки там хвилина, чи дві, чи три, щоб воно це моргання припинилося, яке дуже погане для наших приладів. О, і воно вже нормально там вмикнулося чи вимкнулося та мережа, щоб воно вже стабілізувалося, розумієте, да, щоб... О, далі, після реле напруги у мене розходяться на дві лінії. Бачите, вони паралельно йдуть після реле напруги. Тобто два провода йде звідси і два провода сюди. Туди встромить в реле напруги не проблема, два провода. Головне, щоб вони були однакові по товщині, щоб не було цього перекоса там клемніка. <coughs> О, і з реле у нас пішло ось, якщо через інвертор, звичайний шістнадцятиамперний я поставив автомат, такий самий, як і оце. Ну, за ліжки я тільки його замовив там. О, вони там дешевші просто. шістнадцятиамперний автомат, і після нього вже на інвертор, Анерн у мене шість і два кіловата, після нього автомат двадцятип'ятиамперний, зрозуміло, треба більше ставити після інвертора, бо у нас ще ж додається сонячна енергія. Розумієте, да? Тобто, коли є сонце, нам захочеться споживати більше, там повключати всякої ерунди побольше, там і бойлер, і плитку, і все-все-все, щоб працювало. О, або окремо якось будемо, ну, ще будемо дивитися. Тому тут е, бажано ставити більший автоматик. Ну, двадцять п'ять я не знаю, чи хватить його, та мені здається, що хватить. Якщо не буде хватить, то поставлю ще більший автомат.
І далі у нас пішло вже на хату. Ну, малюється все одним проводом. Тут зрозуміло, що тут по два, щоб менше тих рисочок було, щоб вам було зрозуміло. Тут все йде по два проводи. Фаза і нуль, фаза і нуль. Е, на реле треба дивитися, правильно підключити фазу нуль. На інверторі теж треба дивитися, що правильно підключити фазу нуль. Тим більше, я ось недавно, буквально на днях бачив відео. Зазвичай в усіх інверторах вхід з цієї сторони самий крайній, а далі вихід з інвертора. А в інверторі, в цьому, що показували, що прислали на ремонт, у нього навпаки було вихід самий крайній. І, ну, мабуть, установщик не подивився, там, де написано A C in і A C out, і підключив, коротше, на вхід е, напругу з мережі, на вхід інвертора. <laughs> Ну, звісно, ні, ні до чого хорошого. Так що дивіться уважно позначки, не на всіх інверторах однакові позначки в однаковій послідовності йдуть, як воно там все підключається. Уважно дивіться, щоб все правильно підключити. Так, паралельна гілка. Чого ці дві паралельні гілки вам завжди, як би ви не підключали оцей свій інвертор з акумулятором, оцю всю лабуду, завжди треба, щоб була можливість оце все вимкнути. Вимкнути і користуватися прямо з мережі, так як ви завжди користувалися, тобто напряму з мережі. Як ви це реалізуєте? Може так, як у мене, може якось іншим способом, я не знаю яким, але це можливо. От, але ну, я ще раз кажу, у мене схема без трьохходового цього трьох, трьохпозиційного вимикача, бо вона мені отака краще підходить, я краще розуміюсь на ній, е, за тим трьох, трьохпозиційним там не все так просто, кажуть, я таке чув, що його не можна вимикати під навантаженням, а значить треба ставити все одно автомати потужні силові, потім їх вимикати. Ну я не знаю, чи це правда, чи ні. Ну, взагалі він мені не сподобався трьохпозиційний, я зробив без нього. Якщо у вас, наприклад, е, там велика сім'я, і ви хочете всіх навчити вдома, як цим всім користуватися, от, тобто буде лізти туди і жінка, і дід, і баба, і діти, <laughs> і кому не лень, то вам тільки шлях через трьох, трьохпозиційний вимикач, бо там не помилися. В моїй схемі це тільки якщо я буду користуватися один, або ви один. Тобто ви точно знаєте, що крім вас туди ніхто не полізе, крім вас, тоді можете робити так, як у мене, супер по-простому. Так, дивимось далі. Ця паралельна гілка просто в мене стоїть отут от, е, е, паралельно цей автомат, то теж шістнадцятиамперний, ну зрозуміло, бо тут же шістнадцятиамперний. І з нього вже пішло на дві колодки. Колодочки я показував, які тут у мене з AliExpress, вони недорогі. Там вхід один під шестигранник, такі потужні там дирки, туди можна напхати такий провод здоровий. А вихід тут аж у мене на шість проводів. Фаза на шість проводів, може шість гілок, я б навіть сказав, можна випустити. І фаза, і нуль теж по шість гілок. Тобто тут собі розгалужуєте скільки хочете. Дуже зручні колодочки, я їх показував в тому відео, де попередньому, коротше, показував. Там може можете їх побачити. Тобто, як перех... виходить в мене перемикання? Наприклад, Мені треба, працює у мене інвертор, щось сталося з інвертором там, чи з акумулятором, мені треба цю всю лабуду відмикнути, але щоб не сидіти без світла, треба ж якось напряму. Я просто приходжу, вимикаю оцей і оцей вимикач. Вимикаю. І потім вмикаю оцей. Головне правило цієї схеми, головне правило, яке не можна ніколи забути, це коли ми підходимо до цієї схеми, до цього щитка, перше треба вимкнути. А це треба запам'ятати. Найперше вимикаємо, щоб там не було включено, чи це, чи це. Перше, що ми робимо, вимкни. Потім щось починає вже вмикати. Спочатку вимкнуть, ще раз кажу, вимкнуть. Спочатку вимикаємо, потім вмикаємо. О, тобто вимикаємо всі, вмикаємо всі, все у нас працює вже напряму мережа. Нам треба перейти знову на інвертор. Ми вимикаємо спочатку оцей вимикач, вимикаємо завжди, спочатку вимикаємо, потім вмикаємо ці два. Все у нас працює все через інвертор. Все дуже просто, по-народному, але я ще раз кажу, ще раз кажу, ця система може не всім підійти, особливо якщо буде багато тут ходить людей, перемикати, щось клацає. <laughs> От, отаке не підходить. Це тільки якщо ви самі, самі будете підходити до цього, і ви точно знаєте, що ніхто сюди не полізе щось перемикати, тоді ця схема вам підійде. Я на ній не, поля... не наполягаю, я просто показую, як я зробив. Я не кажу, що вона правильна, вона ідеальна, я просто показую, як я зробив, може комусь це буде цікаве. От, просто все потрібно тут. Реле напруги, раз, два, три вимикача автоматичних і от такі дві колодочки. Ну, можна і без колодочок, але зручно, просто зручно. Я ж кажу, вони такі, вхід один, вони на один е, лінійку, оцю, на один лінійку кріпляться, вони вузенькі, багато місця не займають. Тут оці зажими під шестигранник, такий товстийший тут вхід, такі товсті, а тут такі саме, ну, просто цільна така стальна, я не знаю, чи стальна, чи, але контакт хороший там. І тут такі під болтики, шість болтиків, там аж шість дірочок, яких можна напхати там кучу проводів. Ну, зручно, просто зручно, мені вони сподобались, я їх замовив. От така в мене схема обв'язка інвертора по мережі, якщо брати мережу двісті двадцять і на вихід на хати. Тепер трошки про під'єднання панелей до інвертора і про захисти між панелями і інвертором. Є там багато таких, продаються коробочок, які треба ставити там грозозахист, якісь молнії, блискавкозахисти там натулили, якісь запобіжники, узопи, узіпи. Я це все не ставив. Ви знаєте, як мене влаштовано. До інвертора між панелями у мене два ватметра, бо в мене два поля по чотири кіловата. О, до речі, ну, то нічого страшного, що в мене два поля по чотири кіловата, а інвертор тільки на шість кіловат, бо все одно, так як два поля ці різнонаправлені, там ніколи вісім кіловат я не бачив. Та які вісім, я навіть і сім, і шість навіть не бачив. Якщо по максимальному працює одне поле, то друге працює не по максимальному. Зрозуміло, да? Бо одне направлено на південний захід, друге на південний схід. І це дуже зручно, бо, по-перше, у вас для власного використання енергія буде і вранці, і ввечері. По-друге, можна натулити більше панелей. Поставити на інвертор якоїсь потужності можна більше панелей за рахунок того, що вони одночасно ніколи у вас не видадуть всю свою сумарну номінальну потужність. Це зрозуміло теж, да?
Я думаю, можна навіть і більше. Ну, вісім, вісім на шість, я думаю, самий клас. О, тому я там нічого не поставив до інвертора від панелей, в мене нічого немає. Два ватметра і два вимикача Thomson для постійного струму на дін, е, лінійку і там два ще таких колодочки, ну вони не обов'язково, просто мені цікаво було, там плюс-мінус я використовував постійний струм, от, і там все можна натикати, там електроплитки я натикав ці колодки, там на плюс і мінус, там вони такі длінні на, на болтиках, там, ну, зручно. Оце і все. Більше в мене там, я не розумію, який може бути блискавкозахист з панелей, ну, я бачив, коли влучила блискавка сусідам, е, десь вона чи в стовп, чи в провода біля їхнього будинку, і оцей весь струм пішов в хату з блискавки, то лічильник механічний, в них ще тоді стояв лічильник механічний, ну цей диск там, ото, що крутиться, знаєте, да? Раніше такі ставили ті циферки, крутяться ті всі диски. Воно просто тупо через оце скельце переднє вилетіло все. Все вилетіло, розумієте, від блискавки. Все оте начиння, <laughs> і кишки з лічильника вилетіли через переднє скельце. Остався просто обгорілий чорний корпус лічильника. Я не розумію людей, або я щось, може, я не розумію, яке може бути блискавкозахист. Якщо влучає блискавка в хату, прямо в хату, це пожежа гарантована. Ну ніяк не можна захиститись, розумієте? Це таке стихійне лихо, ну, ну які там варістори, які там запобіжники, які там отой, там ото такий ставлять оті піндюрки, оті, що два сантиметри розривають там, чи три сантиметри оті запобіжники два. І вони, люди розраховують, що оці мільйони вольт з блискавки, вони не проб'ють оту відстань. Та проб'ють вони по-любому, вони, вони сплавлять там просто все, розумієте? Там ота напруга, це, це щоб її розірвати, щоб вона не пробила, там, напевно, метр треба робити. Ну, знаєте, як да, на високовольтних лініях, які там ізолятори <laughs> довжині висять, да, бачили, може? Оце приблизно таке треба робити від блискавки, якщо ви хочете реально захиститися від... Від блискавки вас нічого не врятує при прямому влучанні. О, а якщо вона там далеко влучила, там, ну, десь там за двісті метрів, то сенс тоді, я не знаю, може якісь наводки маються на увазі там від блискавки, там, чи електромагнітні наведення, я не знаю. Пишіть, що ви про це думаєте, але мені здається, це все дурня. Від блискавки це як повезе. Або вона влучить і у вас все згорить, або вона не влучить і все буде нормально. А оцей е, коробка ціла за немаленькі кошти, там з отими запобіжниками, узопами, узіпами, якимись там на постійний струм, там, що там ще є, там якісь автоматами по, по струму, варісторами, тірісторами. <laughs> Воно все просто в кучу сплавиться, або вигорить, або почорніє, <laughs> розумієте? Ну, от блискавки, ну як це захиститься? Ну, ну я не знаю, ну це щось таке, щось на мене як дивне, як на мене, це щось, ну, якийсь розвод. Хоча, може, я не прав, пишіть, що ви про це думаєте. Але я кажу, як у мене. У мене між інвертором і сонячними панелями стоять два ватметра на кожне поле для контроля. Там, ну, вони в мене і стояли, і так вони і залишились. Цікаво спостерігати по тих ватметрах, що там спостеріг... що там споживається, що не споживається з кожного поля. Ну, для мене, вам, вам може, воно і не потрібно буде. І два вимикачі автоматичних. Оце обов'язково. Оце обов'язково. Два автоматичних вимикачі на постійний струм.
Від ваших полів, там, ну, якщо у вас одне буде поле, то один вимикач, якщо два поля різнонаправлені, якщо я раджу, то, то два, звісно, вимикача, щоб ви могли вимкнути, щось зробити з інвертором в день, там, оце обов'язково, це треба. Більше, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, там нічого не потрібно. А все остальне, що то радять, то наставляйте тих щитків, отих запобіжників, узопів, узіпів, як на мене, то зайве і просто комусь, може, треба продати це. <laughs> Може і так. О, ну це мій погляд, ще раз кажу, це мій погляд. У мене все це працює без оцього всього вже п'ять років я користуюся, ще нічого в мене не вийшло з ладу. Я думаю, що з інвертором теж буде все в порядку. О, а про блискавку я вже сказав. Це чисто як повезе, куди вона влучить. І нічого вас не спасе, якщо вона влучить в хату чи прямо в панелі, і струм піде по цих ваших проводах, ніякі варістори, ніякі тірістори, <laughs> і узопи, узіпи, ті запобіжники там. Ну, це ви просто не уявляєте, що це за напруга, що це за потужність, яка йде по проводам від блискавки. Це просто жах. І врятуватися від цього, ну, я не знаю, неможливо, мені здається. О, оце моя схема, отак воно працює. Якщо вона вам підходить, будь ласка. Якщо у вас, ще раз скажу, ще раз, головне тут все вимикать. Головне правило, ви підходите, спочатку вимкне. Оце треба запам'ятати. І у вас ніколи не буде зустрічних якихось там струмів на інвертор не піде, нічого ніколи не... Вимкнули, потім вмикаєте. Вимкнули чи цю лінію, чи цю лінію, потім вмикаєте. Головне, вимкне. Саме перше, що запам'ятати. Якщо у вас куча людей, які будуть лазити сюди і щось там вічно перемикати, вам ця схема не підходить. Хрест на ній ставимо, вам тільки через трьохпозиційний вимикач. Там не помилитесь, там не помилитесь. От, тільки так. Ну от і все, все, що я хотів сказати. Всім до побачення, дякую за увагу.